Кружляють парами, підтримують один темп. По всій школі чутно підлітковий шепіт. І раз, два, три, раз, два, три, раз. Випускники та випускниці готуються станцювати чи не найголовніший танець школяра – випускний вальс. Цьогоріч 13-та школа випускає 4 класи зі 112 учнями. Четверо з них залишать 13-ту школу з свідоцтвом про базову середню освіту з відзнакою. Павло та Валерія навчалися у 7 класі 21-ї школи до початку повномасштабного вторгнення. Жодної романтичної передісторії в їхньому вальсі немає. Їх поставили танцювати разом, бо вони підходять за зростом. Перші дні повномасштабного вторгнення Павло провів у Чернігові, чув вибухи з підвалу, а Валерії вдалося виїхати з першого дня. Під час бомбардування Чернігова 3 березня хлопець зрозумів, що влучили саме в їхню школу.
Саме в той момент, коли бомбанули, я розумів, що то кудись біля нас і, скоріш за все, 21 школа, бо там туди приносили речі, їжу для воєнних. І пройшло десь там хвилин 10, і мені вже сам батько повідомив, бо одразу розлетілась новина, це по сусідам там і так далі. І одразу прийшла новина, що наші сусіди, які перебрались трохи в іншу хату, яка більше там ближче до 21-ї школи, вони майже всі померли.
Я дізналася про те, що влучили у 21-шу школу на наступний день. Мені мама сказала ось так. Було дуже сумно, ну так.
Аня також випускниця 13-ї школи. Та до 2022 року вона думала, що святкуватиме випускний в стінах рідної 18-ї. Але 3 березня 22-го бомби з російського літака зруйнували школу вщент, а Аня опинилася в окупації.
Дуже мало говорили про Чернігів, і було дуже навіть якось не по собі, тому що хотілося щось дізнатися. Ти виходиш на вулицю, а там тупо все чорне, і ти не розумієш, що відбувалося в моєму місті. І коли розбомбили школу, я про це навіть, ну, я дізналася дуже, ну, як сказати, не в день, коли вони її розбомбили, тому що по телевізору дуже мало хто казав про 21-шу і 18-ту школу. Мою школу розбомбили, і мені якось стало так не по собі, тому що, ну, як завжди, типу, ми всі там казали в дитинстві, що от ми там не хочемо ходити до школи чи ще щось. А коли школу розбомбили, ти так розумієш, що ти більше туди не сходиш і нічого не зробиш. І так якось стало взагалі не по собі, прям взагалі. І навіть трохи заплакала, що було все так. А коли вже приїхали сюди після окупації, то я пішла до школи подивитися, що там і як. І я подивилася, і тупо бомба попала в наш клас. Іменно прям в наш.
І прям взагалі, і я розумію, що там залишився мій щоденник, що залишилось дві пари моїх кросівок.
Валерія, Павло та Анна довчилися 2 роки у 13-й школі. Зараз готуються до випускного 9 класу, а надалі усі троє планують продовжити навчання до 11 класу. Обидві зруйновані школи, 18 та 21, не підлягають відновленню. Після деокупації Чернігівщини 13-та школа прийняла 699 учнів з розбомблених росіянами шкіл та 37 вчителів. Хоч війна і змінила місце навчання цих дітей, та їх радо прийняли у іншому навчальному закладі.
Коли почалися військові дії, нашу школу також було трохи пошкоджено вікна. А коли ми дізналися новину, що до нас переходять дві школи, 18 та 21, ми спочатку були трохи в шоці, ми не розуміли, як це все буде у нас відбуватися. За весь той час з ним навчання я зрозумів, що це майже як моя друга родина, де я навчався раніше в іншому класі, мені не було так комфортно, як з ними. Ми дуже всі здружилися, прийшли дуже багато нових вчителів з 21-ї школи. Дуже шкода, що, звичайно, розбомбили ці всі школи, але ми намагаємося вистояти, ми продовжуємо жити, робити все заради нашої перемоги.